Які ж основні впливи пасивного і активного куріння на верхні і нижні дихальні шляхи? І який алгоритм лікаря? Що нам робити з вами? Отже, куріння – досить актуальна проблема. І сьогодні Україна посідає сімнадцяте місце в списку країн-лідерів за кількістю курців. Треба зазначити, що щорічно до числа курців долучається не менш ніж сто тисяч українців. За даними дві тисячі двадцять другого року, відсоток щоденних курців в Україні збільшився з двадцяти трьох до двадцяти восьми відсотків. Це порівняно з дві тисячі двадцятим роком. Ну, безумовно, тут відіграє важливу роль і стрес, і активність тютюнових компаній, і, безумовно, кількість військових, які курять, значно зросла. Крім того, поширеність електронних сигарет і тютюнових виробів електричного нагрівання є значно е, актуальною проблемою, особливо у підлітків, тому що наші підлітки використовують електронні сигарети як стартовий майданчик до початку куріння традиційних сигарет, що є надзвичайно важливим. І, безумовно, необхідні подальші дослідження щодо віддалених наслідків, особливо в разі використання сучасних пристроїв для куріння. Які в нас є документи, настанови, на які ми можемо звернути увагу при вивченні цієї проблеми? Це є стаття чотирнадцята Рамкової конвенції з боротьби проти споживання тютюну ВООЗ, де акцентується увага на розвитку саме інфраструктури для підтримки припинення споживання тютюну та забезпечення адекватного лікування тютюнової залежності з урахуванням відповідно національних пріоритетів. Також є європейські рекомендації з лікування тютюнової залежності і українське видання посібника з лікування тютюнової залежності за дві тисячі вісімнадцятий рік. Також є в нас рекомендації сі ді ес, які більше стосуються сі ді сі, перепрошую, які більше стосуються менеджменту захворювань, спричинених вживанням електронних сигарет, про що я ще скажу. Ну і самий останній – це закон номер тисяча дев'ятсот сімдесят вісім про внесення змін до деяких законів України щодо охорони здоров'я населення від шкідливого впливу тютюну. Він був ухвалений шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року і є нові, де передбачено нові норми бездимного законодавства. І з одинадцятого нуль сьомого двадцять другого року в нас вступили в силу зміни до антитютюнового законодавства.
Що ж таке куріння? Використовують термін куріння і паління, це є рівнозначні синоніми. Можна використовувати і той, і той, але перевагу надають терміну куріння, тому що паління має ще інші значення. Куріння – це каталітична інгаляція препаратів переважно рослинного походження, тліючих в потоці повітря, що вдихається з метою насичення організму активними речовинами, які містяться в них шляхом їх сублімації і подальшого всмоктування в легенях і дихальних шляхах. Ну і, безумовно, найбільш важливою проблемою є нікотин, який і провокує розвиток так званої тютюнової або нікотинової залежності. Які є види куріння? Досить їх багато. Зокрема, перший – це куріння сигарет або традиційний вид куріння, другий – це куріння сигар. І ми знаємо, що сигарний дим – це лідер за рівнем мутагенності. Третій – куріння сигарил – це міні-сигари, які також містять дим, продукують дим, який у два з половиною рази перевищує за мутагенністю дим від класичних сигарет. Куріння за допомогою люльки, є такі в нас пацієнти, куріння кальяну, ну і я виділила окремо електронні сигарети, які викликають зміни в дихальних шляхах, подібні до тих, що викликає сигаретний дим, і характерні для ХОЗЛ. Це за даними ГОЛ двадцять один і двадцять другого року. Ну і коли ми говоримо про електронні сигарети, зараз дуже популярний серед молоді вейпінг, то треба звертати увагу на те, яка рідина для вейпінгу, тому що дуже часто підлітки використовують не рідини, які не сертифіковані, а ці рідини вважаються безпечними, але насправді вони містять низку небезпечних речовин, такі як тетрагідроканабінол, канабіноїдомісні олії, пропіленгліколь, діацетил, гліцерин, а також важкі метали, зокрема нікель і свинець. Ще один вид куріння – це використання для куріння систем для нагрівання тютюну, де тютюнові вироби у вигляді стіків використовують, які нагріваються в спеціальному нагрівальному приладі. Ну і, безумовно, дуже важливим є пасивне куріння. В принципі, в групі ризику перебувають усі пасивні курці, незалежно від віку і стану здоров'я. Пасивне куріння передбачає вдихання, перший варіант – це диму від запаленої сигарети, яка, який, який містить оті всі канцерогенні токсичні речовини, окрім нікотину. І другий – це вдихання вторинного тютюнового диму, який курець видихає під час куріння.
Тобто пасивний курець піддається в повному обсязі вдиханню тих шкідливих речовин, що містяться в тютюновому димі. А ми знаємо, що це близько семи тисяч хімічних елементів, з них щонайменше двісті п'ятдесят токсичних речовин і близько сімдесят відсотків канцерогенів, це окрім нікотину. І, безумовно, через наслідки, зумовлені впливом вторинного тютюнового диму, в Україні щороку помирає, зверніть цифру, чотирнадцять тисяч осіб. Але давайте зупинимось на тому, як же ж куріння впливає на стан верхніх і нижніх дихальних шляхів. Зокрема, куріння, як активне, так і пасивне, має таку іритантну дію, тобто подразнює верхні слизові оболонки верхніх дихальних шляхів, що призводить до порушення реологічних властивостей слизу, сповільнення відповідно мукоциліарного транспорту і кліренсу як наслідок. В свою чергу гіперкринія і дискринія, тобто це зміна якісних характеристик слизу, супроводжується зниженням противірусної антибактеріальної активності секрету. Окрім того, ми знаємо, що куріння впливає на неспецифічний імунітет, а саме на гуморальні фактори, зокрема такий фактор, як лізоцим, а ми знаємо, що лізоцим володіє вираженою бактерицидною дією, інтерферон, на рівень секреторного імуноглобуліну А, а також на клітинні фактори, а саме на підвищує кількість макрофагів, нейтрофілів. Крім того, характерним є вплив на голосові зв'язки, і ви, напевно, з цим неодноразово стикались, у курців змінюється, особливо курців, які тривалий стаж куріння мають, змінюється тембр голосу за рахунок набряку, запального хронічного процесу. Все це призводить до рецидивів захворювань верхніх дихальних шляхів. А як же ж впливає куріння на нижні дихальні шляхи? Безумовно, так само викликає циліарну дискінезію, але ще й викликає гіпертрофію бронхіальних залоз. Безумовно, порушує реологічні властивості мокротиння, сповільнює мукоциліарний транспорт і кліренс, пригнічує синтез імуноглобулінів М, G і A та підвищує рівень інтерлейкіну вісім у мокротині. А також, особливо це характерно для пасивних курців, сприяє формуванню бронх... гіперреактивності бронхів і стимулює синтез імуноглобуліну І. Крім того, куріння, довготривале куріння, пацієнти з тривалим стажем куріння може спровокувати розвиток метаплазії епітелію.
і е, резистентності до глюкокортикостероїдів. Тут є кілька механізмів, і тому пацієнтам, які мають, наприклад, захворювання, що потребують застосування глюкокортикостероїдів, необхідно проводити корекцію дози. Це також е, впливає в кінцевому моменті на персистенцію запального процесу і рецидивування патологій також і нижніх дихальних шляхів у курців. Отже, куріння впливає на розвиток патологій і верхніх, і нижніх дихальних шляхів. Доведено, що збільшення кількості келихоподібних клітин у периферичних дихальних шляхах викликає гіперкринію. В свою чергу, гіперкринія є ризиком і пов'язується з впливом сигаретного диму і вірусними, і бактеріальними інфекціями. Циліарна дискінезія знижує ефективність мукоциліарного кліренсу і виникає так зване патологічне коло. Цікавим є вплив куріння на гіперреактивність бронхів і в подальшому на розвиток бронхіальної астми. Так, куріння як активне, так і пасивне посилює гіперреактивність бронхів. Куріння як екзогенний тригер збільшує ризики виникнення бронхіальної астми не тільки у дітей, але й у дорослих, особливо з алергічними реакціями в анамнезі. Використання електронних сигарет також пов'язане з підвищенням ризиком респіраторних симптомів і вже загострень, якщо пацієнт вже має бронхіальну астму. Це дані за дві тисячі двадцять перший рік. Ну і куріння хворих, у яких вже є бронхіальна астма, є одним з факторів, який провокує не тільки загострення хвороби, але й неконтрольований перебіг, персистенцію запального процесу і часто потребує ескалації терапії. Чому пасивне куріння є небезпечним для дітей? Тому що дихальні шляхи у дітей мають свої особливості, вони менші в діаметрі, легені меншого об'єму, більша частота дихання, відповідно і слизові оболонки є тоншими, легко пошкоджуються. І це все сприяє зниженню отого першого бар'єру, про який ми говоримо в імунології. Знижується бар'єрна функція слизових оболонок і сприяє проникненню екзогенних агентів, токсинів і розвитку рецидивуючих легеневих інфекційних захворювань. Крім того, у діток продовжується формування імунної системи, є незначна продукція імуноглобуліну А, сурфактанту, який також має значення, ми вже про це говорили. Ну і дисбаланс між чутливістю рецепторного апарату, симпатичної і парасимпатичної ланок вегетативної нервової системи з перевагою ваготонії також сприяє розвитку гіперреактивності бронхів. І у діток це може проявлятися такими епізодами ранкового кашлю, подовженим видихом, може бути особливо часто після вдихання вторинного тютюнового диму, якщо в сім'ї є курець і дитина на даному етапі є пасивним курцем.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року говорять про синдром або хворобу легень, асоційовану з вживанням сумішей для електронних сигарет або вейпінгу, називають ІВЕЙЛ-синдром, згідно абревіатури. Цей синдром може проявлятися різноманітними симптомами. Найчастіше це респіраторні симптоми у дев'яноста п'яти відсотків пацієнтів. Це кашель, біль у грудях, задишка, можуть бути шлунково-кишкові прояви, тут дещо менший відсоток, сімдесят сім відсотків. Можуть бути і респіраторні, і шлунково-кишкові симптоми одночасно, вісімдесят п'ять відсотків пацієнтів. І часто може супроводжуватись лихоманкою, і при рентгенологічному обстеженні може спостерігатись двостороння інфільтрація, затемнення по типу матового скла. Це треба пам'ятати, особливо при е, збиранні анамнезу, і якщо пацієнт останні дев'яносто днів використовував засоби для е, куріння, електронні е, пристрої для куріння, цей синдром можна запідозрити. Отже, статус куріння, чому він важливий? В принципі, рекомендується, щоб всі лікарі належним чином оцінювали статус куріння у своїх пацієнтів. Найперше, це стосується сімейних лікарів. І які є тут термінологія? Може бути не курець, це людина, яка викурила не більше ста сигарет протягом всього життя. Може бути щоденний курець, от саме на них треба акцентувати нашу увагу, це людина, яка курила на щоденній основі, запам'ятаєте цифру, принаймні протягом трьох місяців. Може бути нерегулярний курець, це людина, яка курила, але не на щоденній основі. І колишній курець – це людина, яка кинула курити принаймні шість місяців тому. Тобто шість місяців не курить, це вже категорія колишній курець. І це велике досягнення для багатьох пацієнтів. Крім того, дуже легко оцінити статус куріння. Ми маємо такі три інструменти. Це індекс курця, це кількість викурених сигарет в день помножена на дванадцять, тобто на кількість місяців в році. Другий інструмент – це є одиниці пачкороків, це кількість викурених в день пачок помножена на число років куріння. І третій індекс називається, інструмент називається, визначається за допомогою теста Фагерстрема і називається ступень нікотинової залежності. І залежно від цього є три рівня – низький, середній і високий. І який рівень ми визначимо, такі рекомендації ми можемо дати нашому пацієнту. Цей тест можна пройти онлайн, він дуже легкий, складається з шести питань. Оцінювання від нуля до десяти балів і відповідні результати, за відповідними результатами ми можемо визначити ступінь нікотинової залежності і дати рекомендації, це вже на рівні сімейного лікаря.
Які ж є складові нікотинової залежності? Безумовно, є фізична складова, коли пов'язана вона з дією нікотину на організм. І коли ми це підтверджуємо за допомогою тесту Фагерстрема, ми таким пацієнтам рекомендуємо фармакологічну корекцію, тобто їх треба вести у співпраці з психіатрами, які займаються лікуванням залежностей. Психологічна, через звичку вгамовувати емоції курінням, часто у стресових ситуаціях, і тут ефективною є поведінкова терапія, але хочу зазначити, лише при наявності мотивації у пацієнта, це дуже важливо. І третя, соціальна або соціально-поведінкова, пов'язана з певними аспектами життя, певними ритуалами. І тут також треба допомогу психотерапевта або психіатра для того, щоб розірвати оці зв'язки, які формують звичку. Ну і лікувати нікотинову залежність, безумовно, це треба в кооперації з і спеціалістами, які займаються цим, але вона включає не тільки психологічну, але й медикаментозну корекцію. Ну і хочу такими сформувати рекомендації для спеціалістів, це стосується, в принципі, лікаря будь-якої спеціальності, які ведуть, працюють з пацієнтами-курцями. Пацієнтам-курцям рекомендується проводити оцінку статусу куріння, хоча б провести визначення ступеня нікотинової залежності за тестом Фагерстрема та визначення подальшої, подальшого маршруту пацієнта і подальших рекомендацій до того лікування, залежно від того, чи це отоларинголог, чи сімейний лікар, чи алерголог, пульмонолог і так далі. Також пацієнтів бажано інформувати про наслідки коротко і довготермінові, хоча б на кожному візиті це обговорювати. У пацієнтів, які вживають електронні сигарети і вейпи, надзвичайно важливо запитувати про наявність респіраторних симптомів протягом останніх дев'яноста днів. Особливо це стосується підлітків. Наступне, при появі симптомів захворювання, тобто кашель, біль у грудях, задишка, необхідно отримати інформацію, чи не було куріння електронних засобів або інших е, е, систем щодо того, які рідини використовували, який спосіб був вживання і які саме пристрої були для куріння. І тоді розглядаємо всі можливості, всі можливі причини розвитку респіраторних симптомів і симптомів ураження травного тракту. Ми пам'ятаємо, що можливе ураження травного тракту, і при необхідності залучаємо суміжних спеціалістів, зокрема пульмонолога, гастроентеролога, психіатра в окремих випадках.
В окремих випадках до отримання результатів додаткових методів обстеження доцільно забезпечити хворому емпіричне лікування для усунення респіраторних симптомів. Мається на увагу, на увазі муколітична терапія, бронхолітична при наявності бронхообструктивного синдрому, антибактеріальна, і розглянути питання щодо необхідності застосування глюкокортикостероїдів. За наявності у дітей дошкільного віку ранкового кашлю, нічного кашлю, не пов'язаного з гострими респіраторними вірусними інфекціями, епізодичного візингу, рецидивуючих інфекцій бронхолегеневої системи обов'язково треба збирати анамнез в цій родині і виключити вплив вторинного тютюнового диму, а саме пасивного куріння у цих дітей. А у підлітків збирати анамнез, який стосується куріння електронних сигарет і вейпінгу. Рекомендувати батькам підтримувати навколишнє середовище без тютюну, а батькам-курцям оцінити ступінь нікотинової залежності. При низькому ступені ми рекомендуємо психологічну допомогу, а при середньому і високому комбінуємо з медикаментозними препаратами. Отже, дозвольте зробити висновки. Активне і пасивне куріння негативно впливає на клітинні гуморальні фактори неспецифічного імунітету, порушує мукоциліарний транспорт, кліренс, сприяє персистенції запального процесу та рецидивуванню при захворюваннях і верхніх, і нижніх дихальних шляхів. Пасивне куріння в дитячому віці підвищує схильність до розвитку рекурентних респіраторних захворювань, алергії, гіперреактивності бронхів, епізодичних візингів і може трансформуватись в бронхіальну астму ці захворювання. Припинення куріння необхідно розглядати як одне з призначень пацієнту при лікуванні будь-яких захворювань верхніх і нижніх дихальних шляхів та їх реабілітації. У пацієнтів, які використовують електронні сигарети, збираємо анамнез щодо респіраторних симптомів останні дев'яносто днів. При необхідності консультуємо у пульмонолога. Для полегшення відмови від куріння при наявності мотивації рекомендується міждисциплінарний підхід до пацієнта та розробка плану відмови від куріння, але в співпраці з лікарями-психіатрами або психологом. Важливим аспектом є подальше вивчення альтернативних систем доставки тютюну, а також віддалених наслідків при їх довготривалому застосуванні. Я дякую вам за увагу. Бажаю нам всім перемоги. Вірю, що наша Україна буде прекрасною, квітучою країною, сильною. Дякую.